Вітаю вас, раки! Зараз зробимо з вами астрологічний прогноз для вас на червень двадцять четвертого року. Дуже цікавий буде для вас місяць, тому що багато подій будуть відбуватися в ваших останніх домах, дванадцятому, одинадцятому, восьмому. А про що це? Це про те, що ви стоїте на порозі світанку свого життя. Ось-ось розпочнеться щось нове. А поки що вам потрібно до цього підготуватися. Отже, слухайте уважно, я астропсихолог Алла Бережна, і підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна. Отже, з чого почнемо? третього червня у нас Меркурій переходить в знак Близнюки. І там же знаходиться іще і Юпітер у нас. І він дасть тригон на Плутон. Це дуже е, такий позитивний аспект, найкращий. Це про розквіт, це про розширення, це про розвиток і це про нові трансформаційні такі процеси для вас. Як я вам вже сказала, е, цей аспект буде у вас з дванадцятого у восьмий дім. Це про те, що завершиться якийсь період, якийсь цикл вашого життя. Меркурій, він про те, що ви самі зможете керувати своїм життям. Тобто включиться такий внутрішній хронометр, за допомогою якого ви самі зрозумієте, де вам потрібно бути, коли, в який час. Тобто ви вже не спізнюєтесь, ви не поспішаєте, ви вчасно знаходитесь в тих ситуаціях, в яких вам потрібно для вашого життя, для вашого розвитку. І ви будете робити те, що вам саме подобається, тому що Юпітер, він ем, любить красу, любить естетику, любить таку чарівність, любить, щоб ем, він був задоволений. Тут може бути така здатність підлаштовуватись під ситуації, е, спланувати своє життя так, щоб ви були задоволені взагалі. І що по дванадцятому дому? А дванадцятий дім – це про завершення. Можливо, в цей час ви завершите навчання, можливо, отримаєте якісь важливі документи, які довго чекали. Також, можливо, ви переїдете в іншу країну, тому що це також про еміграцію, про далекі землі. Якщо ви, раки, планували якийсь процес, довго до нього йшли, то в цей час ви можете його завершувати. Можливо, ви будете знаходитись в якихось структурах таких закритих. Це можуть бути і політичні структури, можуть бути державні органи, такі як податкова, такі як навіть клініки, лікарні, можливо, і поліція, можливо, і військових це стосується. І в цей час ви щось отримаєте там дуже головне для себе, щось таке дуже важливе. Ви щось повинні зрозуміти. Для чого цей дванадцятий дім? Для того, щоб підвести такі підсумки якогось циклу, і для того, щоб потім рухатися далі, щоб дивитись уже в своє майбутнє, щоб на досвіді минулому побудувати своє майбутнє. Аспект дасть до восьмого дому, а це про нові можливості, нові перспективи, нові заробітки, можливо, навіть не ваші, можливо, ваш чоловік або дружина, або спільні якісь колабораційні такі заробітки, надходження. Ви їх побачите вже в саме цей час. Також дванадцятий дім – це про якісь таємниці. Можливо, щось висвітлиться для вас в цей час, що ви довго не розуміли, ви зрозумієте. Щось не знали, узнаєте. Щось від вас хтось приховував, це теж розкриється. Також про лікування, можливо, можливо, не ваше, можливо, ваших рідних. Якщо хтось лікувався, хтось хворів, в цей час вони можуть вилікуватися і стати здоровими. І ще у нас цікаво, що шостого червня станеться молодик, новолуння, теж в Близнюках, тут же, у вашому дванадцятому домі. А це зародження чогось нового. Якусь уже ви побачите якусь нову програму, захочете прописати новий план свого життя на своє майбутнє. Молодик – це взагалі про новий досвід. Цікаво, що в цей самий час, коли місяць буде поєднуватись з сонцем, тобто відбудеться молодик, тут же буде разом з ними і Венера поєднуватись. А це про що? Це про щастя. Тобто в цей час ви відчуєте такі стани щастя, наповненості, піде від вас тривога, яка, можливо, вас турбувала останні моменти вашого життя. Вона повинна піти. Ви відчуєте, що ви не одинокі, що ви комусь потрібні, що ви для когось важливі. І задача тут, над чим може потрібно буде попрацювати, це над тим, щоб прийняти своє життя от таким, як воно є. Тобто все як є, я приймаю, це все мій досвід, і я за все вдячна. Вдячна Всесвіту або вдячна. Мінусові стани – це, як я вже сказала, неприйняття своєї реальності або незгода з тим, що з вами, з тими ситуаціями, які з вами трапляються. Тобто ви не є хазяїном свого життя і ви ображаєтесь на те, що на свою долю, на життя взагалі, що я так не вибирав, це не моє, мені не подобається. Це мінусові стани, які можуть бути при цих аспектах. І також по Венері в мінусі це коли ви відчуваєте одинокість, непотрібність і тривожність. Отже, відслідковуйте, якщо такі почуття є, то виводьте себе в плюс, тобто приймайте і будьте вдячними за всі ситуації життя.
Далі у нас дев'ятого червня Марс перейде в знак Тілець, а для вас це одинадцятий дім. І Марс – це про таку о, енергію сильну, таку потужну, войовничу навіть. А одинадцятий дім у нас також він відповідає і за війну, і за взагалі скупчення людей, за велику таку емоційність, підняття такого збудження. І що це для вас може бути? Марс взагалі активна планета, це така дієва планета, яка досягає, яка хоче результатів. Тобто в цей час у великих колективах ви можете досягти результатів. В групах людей, якщо ви працюєте у великих колективах, то тут ви можете захотіти щось створити. Це також дім творчості. Ви захочете комусь показати, вже активно діяти, показати Всесвіту, що ви робите своїми руками або своєю, своїми думками, своїм мисленням, що ви творите взагалі, і подати це Всесвіту. Це також дім і про чужих дітей. Можливо, в цей час буде у вас спілкування з чужими дітьми, можливо, це діти вашого чоловіка, або племінники, або похресники, або взагалі, можливо, ви працюєте в дитячих садках з дітками, можливо, свята для них організуєте, якісь групи збираєте людей, можливо, ви для діток робите якісь виставки або безліч процесів, це що стосується творчості, можливо, ви їх чомусь навчаєте, то в цей час буде багато результативності. А з одинадцятого червня по тринадцяте цей же Марс у вашому одинадцятому будинку дасть квадрат на планету Плутон. Це е, такий аспект е, складний, напружений. Тобто тут спостерігайте, тому що у вас Плутон стоїть в восьмому, а е, в одинадцятому буде Марс. І тут про таке як загострення війни. Це може бути війна внутрі себе. Ви відчуєте таке загострення, а можливо і зовні ви також це відчуєте. Захочеться вступити в бій, будуть такі реакції складні, я вам скажу. Для рака взагалі це складно переживати такі емоції войовничості. Вам захочеться сховатися, але ховатись не потрібно. Взагалі одинадцятий дім – це про відкритість. Будьте відкритими, спостерігайте, аналізуйте, що з вами трапляється. В цей час ви можете проявитись як лідери, як оратори, можете комусь доносити свою думку, можете заспокоювати людей, так як ви раки, ви такі гарні, як психологи. Ви любите і можете турбуватися, проявляти своє тепло, свою любов до інших людей. Тобто в цей час ви можете збалансувати ці енергії, такі, такі стани, які будуть в суспільстві. Негативні, можна сказати, активні.
тривожні, можна так сказати, войовничі, можливо. Ви можете допомагати людям це все збалансувати. І навіть для великих груп людей. Якщо в мінусі, то ви можете не справлятися з такими станами. Це значить, у вас буде така тривожна емоційність. Як я вам сказала, захочеться сховатись, ви не контролюєте взагалі емоції ні свої, ні зовні, ті, що ви спостерігаєте, переживаєте, і з-за цього у вас така розсіяність, така розпорошеність, і ви не можете дати ладу ні собі, ні іншим. А вже сімнадцятого червня Меркурій переходить в ваш знак, в знак раку. А двадцятого червня і Сонце туди зайде. І, до речі, там у нас зараз буде знаходитись уже і Венера. І це уже про вас. І я вітаю всіх раків, у кого день народження почнеться в кінці червня. Це ваші дні, це ваші стани, ваші приємні стани. До речі, двадцятого червня відбудеться у нас ще літнє сонцестояння, також в знаку раку. І це уже про нові ідеї, нові плани, нові стратегії ваші, ви зможете їх побачити. І в першому домі для вас, звісно, це сила думки. Ваша думка, ваше мислення, ваші внутрішні такі е, ідеї, вони наберуть великої сили. Сонце дає нам силу, силу життя взагалі – це сонце. І ви відчуєте такий е, синхроністичність, знову така ж інформація, яка буде поступати до вас ззовні, вона буде збалансована із вашою внутрішньою е, станом, тому що Венера – це про баланс. І ви зрозумієте, куди рухатись, що ви хочете змінити в собі, в своїй зовнішності і внутрі, можливо, щось вивчити, можливо, якось змінити своє тіло, свою зовнішність, піти на спорт, піти на нові навчання, якось змінитися. Це все може бути естетично, зробити стрижки, зробити, купити новий одяг. І взагалі це про таке позитивне ставлення до Всесвіту. Ви відчуєте стан «я хочу жити, я хочу творити, я хочу жити, я хочу бути там, там». Це нові ідеї, нові стратегії, і на майбутній рік можете планувати, тому що це ваші дні народження тут, можете заказувати соляри для того, щоб зрозуміти, в яких сферах найбільше у вас буде впливу ззовні від планет і де вам буде необхідно працювати в цьому році, в майбутньому. Тобто дуже цікавий для вас час наступає, можете самі планувати, якщо ви відчуваєте самі ізнутрі, що вам іде, плануйте своє життя на цілий рік. Головне бути позитивним, тому що у раків є такий недолік, як впадати в негатив, в деструктив і залазити в свої норки. Але коли сонце в першому домі зайде, вам захочеться світити, вам захочеться виходити з ваших будиночків і е, світити іншим людям.
двадцять другого червня у нас відбудеться повня в Козерозі, а це для вас протилежний знак, і це якби сьомий дім. І тут по повні щось ви зрозумієте стосовно ваших партнерів, стосовно ваших стосунків. Щось висвітлиться, щось набуде такої концентрації, що пов'язано з вашими партнерами. Можливо, ви були в якійсь ссорі, можливо, ви щось хотіли комусь доказати, і у вас не виходило. Ви, можливо, ви відстоювали своє «я» в цей час, то по повні все стане зрозуміло, все стане ясно, і ця ситуація набуде такої ясності, розуміння. Тут про такий також інтелектуальний ресурс. Ви зможете за допомогою свого мислення, свого інтелекту доказати партнерам, це не важливо, хто ці партнери, або ваші чоловіки, дружини, можливо, стосунки на роботі, колеги, ваші однодумці, друзі навіть. Ви зможете за допомогою свого інтелекту довести людині свою думку. Тому що Козирог – це про мислення. Козироги, вони дуже багато обмірковують, думають, вони такі в, в обізнаності хочуть бути, все збалансувати, щоб не було ніяких помилок. Отже, ви зможете за допомогою своєї обізнаності довести партнеру свою точку зору, і стосунки ваші налагодяться. Тому що Козирог, він мудрець, він за допомогою своєї мудрості досягає результатів. Також ще важливо, що двадцять дев'ятого червня у нас Сатурн піде ретроградно, і він зараз в рибах. Ретроградно він рухається для того, щоб іще і ще раз опрацювати ці, цю сферу вашого життя. Риби – це знову ж про завершення. Щось вам все-таки в цьому місяці ще прийдеться доробляти. У вас риби у дев'ятому домі. Тобто дев'ятий дім у вас знаходиться в рибах. По дев'ятому дому вам потрібно е, щось доробити за доп-, у сфері комунікації з іншими людьми, у сфері навчання, у сфері поїздок. Можливо, ви поїдете туди, де ви вже були. Ви повернетесь в те місце, де ви вже або проживали, або ви вже відпочивали, тому що літо – це пора відпусток. Поїдете у знайоме місце, де вам подобалось. І щось там ще потрібно, як наче завершити. Можливо, ви там щось ем, ще не обстежили, можливо, ви там ще щось не обміркували, тому що риби – це про такі також процеси в голові, коли е, все балансується, весь свій минулий досвід людина достає і його роздивляється, якби, що я зробив так, не так. По мінусу, що може давати Сатурн ретроградний, це страхи. Страхи реалізувати свої бажання, страх взагалі щось змінити, страх перейти на новий рівень, можливо, і страхи кудись поїхати, можливо, у вас серце кличе їхати, а цей страх не пускає, і ви якби по рибам думаєте, потім я це зроблю, поки я почекаю. У риб трошки присутня така, такі лінощі, такі е, більше вони такі меланхолічні. Або ще в мінусі ви можете жертвувати собою заради когось. Тобто ви жертвуєте обставинами свого життя заради сім'ї, наприклад, заради свого чоловіка чи дружини, когось із вашої родини. Тобто ви не їдете, тому що там чоловік так не хоче. Ви не йдете в реалізацію, тому що там діти не пускають. Все це можна збалансувати і все можна успівати. І з дітьми, і з навчанням, і з поїздками, і з комунікаціями. Тобто не ставати жертвою, тому що жертовність нікому не потрібна, не вашим дітям, не чоловікам і, звісно, і не вам. Щоб вийти в плюс, тут потрібно об'єктивно оцінити, зрозуміти свої переваги, зрозуміти також свої недоліки, якщо вони є, якщо ви відчуєте, що ви готові рухатися. По дев'ятому дому це все-таки пізнання Всесвіту, це кудись двинутись, можливо, почати щось вивчати. І це туди і релігії, і духовні всі знання, і зв'язок з вищими силами, це все туди. Можливо, ви хочете в це піти, але близькі вам кажуть, ні, це не гарно, ти потрібна нам вдома, сиди вдома, займайся тут своїми обов'язками домашніми. Тобто вибір, звісно, за вами, що для вас більш важливо, і я бажаю вам всього найкращого, цікавий буде для вас місяць, втілюйте свої мрії, реалізуйтеся і будьте щасливими, раки. До зустрічі!